Вітаю, шановне товариство. Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я записую чергове відео із циклу відео про доми гороскопів. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятий дім гороскопу і за що він відповідає. Якщо ми подивимося на цей схематичний малюночок, то ми побачимо цим сірим кольором забарвлене п'ятий дім гороскопу. І рахуємо ми таким чином. Нагадаю, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось він, п'ятий дім гороскопу. За що ж відповідає п'ятий дім гороскопу в, в джйотіш? В першу чергу це дім дітей. Це показник дітей, дитячої карми, карми по дітям. Е, відповідно, там, чи може, може людина мати дітей власних, да? Які показники цих дітей, да? які, який в них може бути характер, наприклад, да? Там, в залежності від того, яка планета розташована е, в цьому домі. Або навпаки, там у людини може бути проблема з зачаттям чи з виношуванням дитини, да? І так далі. Тобто це якби показує, якби саме п'ят, п'ятий дім показує показники по дітям. І також якби п'ятий дім, він відповідає за наше благочестя, нашу карму з минулих життів. Все те, що ми напрацювали якби в минулому, в наших минулих життів, і воно якби нам дається певний такий, ну, скажімо так, запас цього благочестя, який ми принесли звідти, з минулого. А також п'ятий дім – це дім Лакшмі. Він, якби, це три доми Лакшмі, є перший, п'ятий, дев'ятий. Да? Тобто це вважається хороший дім, дім такого успіху, якби, дім, який може приносити удачу людині. От, також п'ятий дім, він може відповідати за творчість людини, за, також за спортивні досягнення, за спорт. Так само, як і третій дім. Це два доми, які можуть відповідати за ці показники. А також п'ятий дім відповідає за інвестиції, за такий, як ви знаєте, долю певного такого авантюризму, коли людина може вкладати в щось гроші, да, якісь фінанси. Да. Якщо дім сильний, да, людина може займатися інвестиціями. Якщо дім ушкоджений, то інвестиції, інвестиціями краще не займатися. А також п'ятий дім – це дім посад. Ну, наприклад, там посада на якимось державній служб, державній службі, чи якісь там політичні посади, чи якісь там, коротше кажучи, людина має якусь таку вагому посаду десь в суспільстві. Да? Це також відповідає за, за цей показник п'ятий дім.
І також п'ятий дім – це дім відносин з протилежною статтю, але відносин такому, знаєте, не в шлюбі, а в більш такого любовні романи, флірт, закоханість, да? Тобто такі якби стосунки, які тільки там десь вони починаються, і вони ще не якби такі є стабільними там в шлюбі, якби в тривалих якихось стосунках і так далі. Це більше такий от стан якби такого закоханості, якби, і так далі. І тому, дивіться, якби сьомий дім відповідає за дім стосунків та сім'ї, але це мається на увазі вже такі більш усталені стосунки, такі, ну, сімейні стосунки. А якраз п'ятий дім – це якби він таких е, за закоханість, за флірт, за романи, які можуть, в принципі, минати, да, які можуть проходити з часом. От. І, відповідно, якщо ми дивимося, там, які планети розташовані в п'ятому домі гороскопу, ну і це можна також, якщо, ми, якщо для нас це в першу чергу показник дітей, да, то ми можемо подивитися, як, які ж діти можуть бути в той чи іншої людини. Наприклад, там, якщо там сонце стоїть, то діти можуть народжуватися лідерами, да, в них така вроджена з дитинства може бути таке бажання керувати, десь бути такими незалежними, самодостатніми там, і так далі. Їх не можна якби насильно, знаєте, заганяти в стойло, якби, і їх якби ламати цю їхню таку, ну, якби, вроджену здібність, якби, да, до лідерства, до проявлення свого «я», такого, знаєте, незалежного, самодостатнього. Або, наприклад, якщо в п'ятому домі розташований місяць, навпаки, діти, дитина може народжуватися така, знаєте, м'яка, ніжна, турботлива, да, так якраз за показниками оцієї планети, за показниками місяця. Або, наприклад, якщо в п'ятому домі розташований Марс, то це Марс – це агресія, це вогонь, да? І стосунки з дітьми можуть бути певною мірою такими трошки якби інколи конфліктними, да? Такими жорсткими, да? Ну, ну, якби не то, що там якби це може бути якісь такі дуже сильні конфлікти, але людина, дитина теж може проявляти свою якусь таку впертість, свою, свою, вона хоче настояти на своєму, да? На своєму якусь точки зору. І якби це може теж якби, ну, спричиняти певні якісь такі, ну, конфліктні ситуації. І знову ж таки, Марс – це лідерство, да? І таких дітей треба заохочувати до проявлення свого лідерства, проявлення свого, своєї активної позиції. Їм рекомендується займатися спортом, якимось активним спортом, щоб оцю марсіанську енергію кудись дівати, щоб вона йшла не на агресію, не на протистояння, а на якесь таке більш конструктивне русло досягнення якихось певних цілей.
Або, наприклад, там на, в п'ятому домі розташована планета Сатурн. А Сатурн – це така стара планета, да, яка така суха, і певною мірою це ушкоджує п'ятий дім. Відповідно, дитина може, там, дитина може хворіти, наприклад, да? Або в неї будуть якісь такі там труднощі важкі в житті, якби, як вона проходить через певні труднощі, перепони, долає якісь, долає якби, ці всякі бар'єри і труднощі. Але разом з тим, а, ма, е, значить, Сатурн в п'ятому домі може також давати якісь такі старі душі, які прийшли, якби вже пройшли багато втілень, да, і вони прийшли вже такі, знаєте, трошки вже мудрі душі, от, які багато знають, якби, і багато, якби, мають багатий багаж за своїм, за своїм, якби, досвідом. І, ну, або, наприклад, там в п'ятому домі розташований е, Раху. Раху – це якраз планета розширення, граха розширення, і, відповідно, дитина може бути така, така, знаєте, нестандартна, якась така дивна для своїх батьків, тому що Раху – це також і щось іноземне, щось таке нестандартне. І е, також, якби, м, Раху в нас в гороскопі показує це місце, куди повинна людина рухатися в цьому житті. Ну, в даному випадку людина, яка має Раху в своєму гороскопі в п'ятому домі. Да? Це я кажу не про дитину, а про саму людину. І відповідно, завдання такої людини йти в сферу п'ятого дому, да? В тому числі, якби, там, народжувати дітей, да? Якби, займатися з дітьми там, і так далі. Хоча там може бути мало досвіду, людина якби, в минулому цього досвіду може і не мала, да? Якби активного такого, да? В минул, саме в минулих втіленнях. І тому вона напрацьовує певний досвід саме в, то, в тій сфері, де вона ще, можливо, не настільки досвідчена. От. А Кету, наприклад, Кету, планета Кету в п'ятому домі може давати теж якби якісь е, труднощі, труднощі в народженні дітей. Або може людина взагалі не мати дітей, або там якісь якби складності, складнощі винести дитину, да? Або дитина якби якась кармічна приходить е, з минулого, тобто дитина, з, як, з душа дитини, з якою ця людина вже взаємоділа в минулих життях, да? Тобто якісь кармі, кармічні такі дуже сильні стосунки. Тому що, дивіться, Раху – це розширення, це туди, куди треба йти, а Кету – це минулий досвід, це те, що людина вже прожила в минулих життях. От тому, відповідно, якби такі показники, такий, такий прояв може бути.
Ось загалом такий, якби, ну, такий загальний, якби, опис, якби, п'ятого дому. Можна ще, звичайно, багато чого розповідати, але я думаю, що, в принципі, буде поки що достатньо. Якщо вам заходить ця інформація, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, і я продовжу далі розповідати про доми гороскопу. Дякую вам за увагу.